Вона народилася 1913 року і в своєму житті пережила всі три періоди голоду. І те, що вона розповідала, волосся дибком ставало на голові.
Вчителька історії Срібнянського ліцею Алла Данилейко пригадує, як у дитинстві слухала розповіді своєї бабусі Варвари Кузьменко. Найчастіше, каже жінка, бабуся розповідала про період Голодомору 1932-33 років.
Люди були у відчаї, у такому страшному, тобто вони їли усе завгодно. Іноді по селах не залишалося нічого, ні щурів, ні собак, ні котів, ворони ловили, лободу, кору з дерев обдирали, їли все, що завгодно.
Жінка розповідає, так дізналася про рецепт хліба, який готували у часи голоду.
Бабуся розповідала, що хлібний виріб, ну хліб, так би його можна назвати в той час, готували із сухої пересушеної перетертої кропиви і висівок пшеничних. Цей хліб готували таким чином. Змішували сухі інгредієнти десь приблизно в однакових пропорціях. А зараз ми це і зробимо.
У сучасних умовах, пояснює Алла Данилейко, знайти та посушити кропиву вийде у кожної господині, а висівки можна придбати у будь-якому супермаркеті.
Що таке висівки? Це верхня шелуха із обдертого зерна. Тобто в ній немає ні клітковини, воно не тримається купки ніякої. І тому в хід треба пускати свої руки, бо інакше ми його ніяк сформувати не зможемо.
Третій та останній інгредієнт такого хліба – вода. Пані Алла каже, що цю суміш складно назвати тістом, тому показує, як треба формувати виріб.
Треба дивитися, тому що щоб і не було забагато цієї води, і, звичайно ж, не було замало. Тут треба трішечки поворожити. Але ви чуєте, я думаю, що запах сушеної кропиви вже відчутний. Треба його акуратно ж потім сформувати хлібинку і так само акуратно її перенести. Тепер ми з вами спробуємо його сформувати за допомогою своїх власних рук. Думаю, сучасні дітки такого б не вживали.
Сформовану хлібину треба випікати близько години. Цю жінка пекла у звичайній духовці.
Випікали, до речі, хочу ще наголосити, що або ж на капустяному листочку, він потім засихав, або ж на сковорідці, змазаній заздалегідь розтопленим воском. Такий вийшов шедевр. Хлібинка, яку куштували люди в часи голодного 32-33 років. Ось дивіться, він навіть схожий, я б сказала, на гречаний хліб. Давайте зараз ми і попробуємо. Я попробую, можете, тільки сухеньке я люблю. Їсти можна.
Ніби ще сало.
Такий хліб Алла Данилейко готує вдруге цьогоріч для знімальної групи Суспільного та для обласного конкурсу «Хлібом славиться чернігівська земля».
Щоб наше молоде покоління, наші нащадки знали про це і передавали ще своїм дітям і онукам.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.